Знаєте, сьогодні вранці потрапив у ДТП, здавав заднім ходом і трошки не розрахував габарити автомобіля. Тому саме сьогодні хочу розказати та показати в першу чергу для вас ось такі чудові комплекти для паркування, для того, щоб у вас не виникало ніколи таких ситуацій, як сьогодні у мене вранці. В даному відеоролику ми навчимося разом з вами підключати ось такі автомобільні системи на прикладі Podofo K0205. Давайте одразу перейдемо до комплектації від виробника, як саме нас буде зустрічати даний комплект. Відкриваємо коробку. Тут нас також зустрічає одразу інструкція по використанню, досить громістка та цікава. Монітор для передачі самого зображення картинки. Також ось тут під монітором нас зустрічає дуже крута та дуже велика камера та інша периферія для підключення, наприклад, кабелі живлення, антени, кабель для прикурювача, кронштейн для кріплення один та кронштейн для кріплення інший. Наразі це все відставляємо в сторону, нам це поки буде не потрібно. Давайте будемо підключати даний комплект. В якості живлення ми будемо використовувати наш лабораторний блок, який буде імітувати нам вольтаж 12 або 24 вольта, в залежності від того типажу акумулятора, який ви будете використовувати. Давайте одразу перейдемо до підключення. Для повноцінного використання даного комплекту, як вже і сказав раніше, нам будуть потрібні декілька кабелів живлення та антени, ну і сам відповідно комплект. Дістаємо антени. У нас в комплектації їх є аж 3. Підключаємо до монітору відповідно антени в ось ці два роз'єми. Беремо одну антенну, вкручуємо, фіксуємо її і другу. Антени на моніторі зафіксовані. Перейдемо до самої камери. В камери є аналогічно також той же самий слот під антенну, який знаходиться на ось цій стороні. Давайте підключати ще її сюди зразу. Антени підключені. Давайте перейдемо до підключення живлення. Нас в комплектацію зустрічає два ось таких кабеля, один з яких слугує підключенням для монітору, другий відповідно буде підключенням живлення до самої камери. Також, якщо ми хочемо це все прокласти просто банально від прикурювача, ми можемо взяти інший кабель, який є також в комплектації, і просто монітор підключити напряму в прикурювач, який у вас розташований на вашому автомобілі.
На даний момент я буду підключати просто звичайними кабелями. Кабель до живлення самого монітору ви можете підключати до плюса та мінуса живлення вашої автомагнітоли. Тут все просто. На рахунок живлення самої камери, у нас є також другий кабель, як вже і казав раніше, ми можемо підключати двома різними способами. Перший – це є банальний спосіб, коли камера буде працювати у вас постійно. Тобто живлення на неї буде подаватися, як тільки одразу машина буде заведена. Або є також другий спосіб, що більш цікавий, ви можете підключити даний плюс та мінус, ось ці кабелі, до живлення заднього ходу. Наприклад, коли ви будете включати задню передачу на вашому автомобілі, відповідно лампочка заднього ходу буде загоратись, тим самим подавати живлення на даний кабель, кабель в свою чергу буде подавати живлення на саму камеру. Відповідно, дана камера буде включатись лише тоді, коли буде включена задня передача. Переходимо до підключення живлення даного комплекту. Підключаємо наш лабораторний блок, виставляємо на ньому напругу 12,4, цього буде достатньо, по амперажу 3 ампери, тобто це є стандартне живлення в автомобілі. Беремо два кабелі, підключаємо паралельно. В моєму випадку це буде паралельне підключення. В вашому, як я говорив раніше, один кабель до живлення магнітофону, другий, відповідно, кабель буде до живлення задньої фари. Скручуємо кабель, плюсовий та мінусовий відповідно також. Та подаємо одразу на них живлення. Червоний кабель відповідно у нас плюс, чорний, в свою чергу, мінус. Ізолюємо два кабелі одне від іншого, щоб не було короткого замикання. Відставляємо ці кабелі, розкручуємо та підключаємо живлення одразу до камери. Раз. І живлення самого монітору 2. Подаємо живлення. Камера запускається одразу автоматично та монітор аналогічно. Картинку ми вже можемо бачити. Картинка, як ми можемо бачити, досить якісна та чітка. Давайте перейдемо до налаштувань самого монітора та подивимося, що він взагалі може. На передній стороні даного монітору нас зустрічає декілька кнопок, такі як кнопка включення, такі як дві кнопочки пересування по самому меню, зміна каналу самої камери, відповідно саме меню налаштувань та кнопочка ОК, по якій можна буде робити певні настройки. Кнопка Power буде відповідно включати-виключати просто нам монітор. Ці кнопочки будемо змінювати по меню. Монітор у нас є чотирьохканальний, відповідно ми можемо вручну, якщо б у нас була не одна, а декілька камер, можемо вручну вибирати ту камеру, яка нам буде необхідна. На даному моменті в нас підключена тільки одна, тому відповідно вибираємо саме її. Йдемо по меню, по всіх налаштуваннях. Є відповідна настройка спарювання самих камер. Якщо б у вас одразу з комплекту не працювала дана камера, ви можете натиснути просто на ось цю кнопку, пройде 20 секунд, камера автоматично вам підключиться. По наступних настройках. Настройка самого зображення. Заходимо сюди. Тут у нас є налаштування самої яскравості картинки, контрастності, відтінку та відповідно звуку. Йдемо далі.
Це є налаштування орієнтації самої камери, тобто є нормальне, віддзеркалене, перевернуте і віддзеркалене. Перевернуте вибираємо в тому порядку, якому нам буде потрібно, найбільш зручно для нас. Йдемо назад. Третє, це є кнопочка Mode. Ми, відповідно, можемо вибирати, знову ж таки, ця кнопка доступна для того режиму роботи, коли у нас є декілька камер, ми можемо вибирати першу, другу, першу, третю, першу, четверту і тому подібне, вибирати різні комбінації в тому порядку, який буде для нас найбільш зручним. Перейдемо до наступної настройки. Це є настройка Cam Setup. Тут ми можемо обирати, чи є в нас декілька камер включено, наприклад, у нас є тільки перший канал, я хочу виключити всі інші. Тобто я роблю ось так, пересуваюсь по меню, ставлю Off. Далі, наприклад, друга камера в нас відключена. Камеру третю я можу також аналогічно відключити, нажимаємо один раз ОК, нажимаємо кнопочку вправо, відключаємо камеру. І аналогічно також четверту. Нажимаю раз ОК, Off, відключаю камеру. Наступний параметр це є Scan Time. Цей параметр буде доступний при включенні наступного Autoscan. Що це мається на увазі? Якщо у нас є підключених декілька камер, то відповідно ми можемо автоматично перепідключатись між ними. Тобто нам не потрібно нічого натискати, нажимати і тому подібне. Монітор буде робити все повністю за нас. Переходимо ще раз в цей самий параметр, зараз покажу більш наглядно. Autoscan. У нас зараз він виключений і Scan Time. Відповідно також, оскільки цей параметр не робочий, відповідно це аналогічно буде. Якщо я включу цей зараз параметр і в мене буде підключено 4 камери, то вони будуть перепідключатися. Наприклад, кожних там якийсь певний час, перша, друга, третя, четверта буде просто нам перепригувати автоматично. В цей же самий час настройки ми можемо виставити тим же самим параметром, який був лівіше від автоскану. Відповідно, Scan Time. Наприклад, мені потрібно буде змінити його. Переходимо по меню, вибираємо на нього і натискаємо, наприклад, 10, 15, 20 секунд і тому подібне. Наразі це для нас не потрібно, оскільки у нас просто є одна тільки камера. Перейдемо далі по меню. Налаштування системи. Дата, час, мова. Також даний монітор підтримує два різних стандарти зображення, такі як PAL та SC. Наприклад, якщо б ви хотіли підключити не тільки таку, а, наприклад, якусь іншу камеру бездротову, то даний монітор має таку можливість та підтримку. Далі, по налаштуваннях системи. Час затримки, паркувальні лінії та є аналогічно включення нічного режиму або автоматично, відповідно, або просто вручну, і все. На рахунок конкретно параметру Delay Time хотів би більш детально розповісти вам, що це саме за параметр. Наприклад, як я показував спочатку на відео, дану камеру можна буде підключити двома способами. Перший — це є просто банально до заднього ходу, коли буде включатись лампочка, буде включатись камера, і відповідно на постійній основі. Якщо камера буде підключена на постійній основі, ось цим параметром Delay Time ми можемо виставити час затримки виключення камери. Наприклад, ми включили задню передачу, так? В нас виводиться одразу картинка на сам монітор. Але при умові, якщо камера підключена до постійного живлення, тобто просто, наприклад, 12 або 24 вольта від якоїсь фари, Час затримки буде її виключати. Наприклад, ми виключили задню передачу, хочемо вибрати якусь іншу камеру, якщо в нас є на це потреба, то камера буде триматись якийсь певний ще час, тобто 5, 10, там, 20 секунд, в залежності від виставлення цієї настройки. Перейдемо далі. По плею. Це є в нас функція запису. В даному монітору є також можливість відеореєстратора. Ось тут зверху є слот під карту пам'яті. Ми можемо його відкрити і будемо бачити ось таку щілину, куди буде запихатись велика карта пам'яті. На даний момент не підключаємо, оскільки це просто наразі не потрібно. Переходимо далі по самому меню. Тут є також кнопочка Record, де ми можемо відформатувати карту пам'яті та відповідно зробити циклічний перезапис на карту. Що це мається на увазі циклічний перезапис? Перші файли будуть витиратись, інші нові записуватись. Якщо наша карточка замаленька, наприклад, там 8, 32 ГБ або тому подібні речі, ми маємо можливість включити оцей циклічний перезапис і відповідно форматування карти пам'яті. Якщо наша карточка була не відформатована, або ви знаєте, що, наприклад, на ній є якась певна інформація, яка для вас не є необхідна, ми можемо просто нажати на кнопочку формат On і відповідно форматуємо карту пам'яті і все. По налаштуваннях самого монітору наразі це все. Давайте одразу продемонструю, як саме працює нічна підсвітка на даній камері. По меню нам потрібно буде її просто включити ось тут. Система, настройки, AutoDIM. Відповідно, тут має бути включено на On. Переходимо до камери. Зараз є кольорове зображення. Наприклад, я її зараз закрию рукою. Зображення стане сірим. Відповідно, буде нічна підсвітка включена. Одразу виключається, оскільки у нас тут освітлення досить непогане. Давайте ще раз. Ось сіре зображення. І знову переключається на кольорове. Нічна підсвітка в цій камері досить потужна, за рахунок великої кількості самих діодів. Саме ось такий чудовий комплект ми сьогодні вам показали та навчили, як саме ним правильно користуватись. Сподіваюсь, це відео було для вас досить корисним та інформативним. Якщо воно вам сподобалось, ви можете підписатися на наш канал та поставити вподобайку під цим відеороликом, для того, щоб не пропускали такі цікаві відеоролики в подальшому. Якщо у вас залишились будь-які запитання на рахунок підключення цього паркувального комплексу, ви можете перейти в коментарі до даного відеоролику та залишити їх там. Ми з радістю дамо відповідь на них. В описі до даного відеоролику ви можете знайти посилання на наш сайт, де ви зможете придбати ось цей або будь-який інший комплект, який у нас буде в наявності. А на цьому все. Радий був вам допомогти з підключенням такого крутого та унікального комплекту від компанії Podofo та нашого інтернет-магазину Gadget Planet. Всім гаджет!